Є не нульова ймовірність, що в ай ті за деякий час не залишиться ані настільних ігор, ані грошей. ЗаконМура, сформульований в шістдесят п'ятому році, каже, що кількість транзисторів, розміщених на одиниці площі інтегральної схеми, збільшуватиметься вдвічі що два роки. Очевидно, що цей закон не діятиме вічно, адже існують фізичні, технічні та технологічні обмеження. Розмір атома, наприклад, обмежує, наскільки транзистори можуть бути зменшені, а швидкість світла – швидкість передачі сигналу між ними.
Шені.
Але є ще інший закон. Так, в дві тисячі чотирнадцятому році, е, Роберт Мартін, знаний як Uncle Bob, поділився іншим емпіричним спостереженням.
Маржень.
Мартін стверджує, що кількість програмістів, так само як і кількість транзисторів, подвоюється кожних п'ять років. Це спостереження має назву ГазонМартіна за його одноіменним блогпостом.
Це
І знов-таки, всі знають, що це не завжди, адже кількість людей на планеті Земля збільшується повільніше, ніж з'являються нові програмісти.
то
Якщо уявити, що ГазонМартіна, е, триватиме до кінця сторіч, то кожен мешканець Землі, е, повинен стати програмістом тричі. Цього закону також є свої обмеження, як економічні, так і математичні.
і насправді
Насправді це дивно, що нам так довго вдавалося обходити першу категорію.